Друге коло чемпіонату Житомира з футзалу стартувало. У топ три вищої ліги відбулись зміни. Після чергової поразки «Візаж» втратив одну позицію і став четвертим. Переграв візажівців Коростень, який починає знаходити свою гру в рамках вищого дивізіону. Коростенець Мороз відкрив рахунок на дев'ятій, за десять хвилин паритет встановив Чорновол. Другий тайм був за коростенцями. Скорода на тридцятій – один два, Скорода на сороковій – один три. Відтак візажівців з третьої сходинки посунула Енергія, яка розтрощила Медик два тринадцять. Коростень наразі п'ятий. У іншому матчі восьмого туру зустрічались лідер Інбев Полісся та Форца, яка поки що знаходиться в активному пошуку власної гри в рамках вищої ліги. Інбевець Левченко почав заливати переможний фундамент на десятій хвилині, подвоїв рахунок Саківський на чотирнадцятій. З комфортними нуль три Інбев пішов на перерву за рахунок пострілу Яблонька. Громити Форцу у таймі другому продовжив Будко. Після нуль чотири смугасті оговтались і нарешті забили. Вистрілив Бушило. Далі шалена трихвилинка. Яблонько оформив дубль і це один п'ять. Дзінгілевський на тридцять третій додав Форці ще один гол до статистики, а за хвилину забив Меліченко, і у повітрі залітали чутки про камбек. Чутки лишились чутками, Левченко та Саківський оформили свої дублі. Між тим забив і Горло. три вісім Інбев Полісся лишається на першому місці у таблиці вищої ліги, маючи по двадцять два очки разом з Атлетом, перед яким в рамках туру не встояв Грантех Галант нуль чотири. Тепер до результатів першої ліги. Газмяс поступився Кварі три чотири та ризикує втратити першу позицію. У перестрілці Квара двічі відігрувалась по ходу зустрічі. Переможний м'яч за хвилину до кінця забив Нікітенко. Штурм поступився Персею два чотири, Батьківщина молода Штурм Полісся п'ять один. Водолії перестріляли Кіфу сім п'ять. У другій лізі в групі А продовжує лідерувати М Ф К Житомир, який розбив Олімпік п'ять один. У групі Б перший Ламтрансфер, який переграв Житомирський національний агроекологічний університет п'ять три. Леви Кромберг Шуберт Роял Сіті один один, Олесана Савсервіс дев'ять три, Лісгосп Елітбут один п'ять два, Житомирський військовий інститут розтрощив шалених черепах одинадцять чотири.